Вітаю, шановні учасники фестивалю! Я Оксана Бісько, керівник хореографічного ансамблю «Ремікс» Центру дитячої та юнацької творчості міста Горішні Плавні. Наш колектив працює в жанрі народної стилізації. В своїй роботі багато уваги приділяю обертам на середині залу, по колу, по діагоналі. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями над вдосконаленням техніки. Буде солістка ансамбля Поліна Овсієнко. Будь ласка, Поля. Починаємо з того, що навчаємося правильно тримати точку. Для цього біля дзеркала на рівні своїх очей вибираємо точку і починаємо оберт повільно. 1, 2. Повертаємося доти, доки дозволяє нам шия повертати корпус. Далі різко міняємо положення голови. 3. І фіксуємо ту ж саму точку, потім довертаємо корпус. Ще раз, будь ласка. І раз, два, три, чотири. Треба звернути увагу на те, що під час виконання руху шия була рівна і не завалювалася назад. Будь ласка, раз, два, три. Такі вправи ми вивчаємо з дітьми початкового рівня. Відпрацьовуємо ці рухи кожного заняття доти, поки діти.
Зараз ми хочемо вам продемонструвати рух, який називається циркуль і який є підготовкою до туру шине. Вихідне положення, перша позиція ніг, руки в другій позиції, точку тримаємо в кінці діагоналі. Приготувалися, Поля, корпус підтягнутий. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Освоєння циркулю ми переходимо до вивчення туру шине. Будь ласка, Поля. І раз.
Вивчення туру андедан ми починаємо з підготовки. Будь ласка. І раз, і два, і три, і засвоївши підготовку, ми приступаємо до самого туру андедан.
Тільки засвоївши
Будь ласка.
І раз, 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 раз.
Я пропоную вам тур андедан по колу. Будь ласка.
І раз, два.
Обертів серед вихованців на середині залу є обертас. Будь ласка.
І раз, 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 раз.
Дуже рада була поділитися з вами своїм досвідом. Дякую за увагу.